Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 27 листопада. Хто не молиться? Один селянин після торговиці зайшов до ресторану, який полюбляла місцева публіка. Там було повно людей. Селянин знайшов собі місце за столом, де вже сиділо кілька людей, і замовив у кельнера якусь страву. Коли той приніс замовлення, селянин склав долоні і помолився. Його сусіди за столом спостерігали за ним з цікавістю, що була змішана з доброю долею іронії. Один із молодиків запитав: «Вдома ви так само поводитеся? Справді, всі молитеся?» Селянин, спокійно споживаючи їжу, відповів: «Та ні, у нас є й такі, що не моляться». Молодик зухвало засміявся. <laughs> «Ах, так? Ну і хто не молиться?» «Ну, мої корови, мій осел, мої свині». Пригадую собі, як одного разу після нічного переходу ми всі заснули на світанні неподалік від лісу. Дервіш, який йшов разом з нами, щось вигукнув і віддалився у бік пустині, ані хвилинки не відпочивавши. Коли настав день, я спитав його, що сталося? Він відповів: я бачив солов'їв, як вони щебетали на деревах, бачив куріпок у горах, жаб у воді і звірят у лісі. От і подумав собі, що негоже було б, якби усі хвалили Господа, а я спав, не думаючи про нього. Садді.